Твої органи – це алхімічна система. Ми рідко думаємо про те, що відбувається всередині. Але саме там життя. Тонкий кишечник – найбільший орган. Серце наскільки потужне, що тиск міг би вистрілити кров на кілька метрів. Шлунок виробляє кислоту, яка могла б розчинити метал. А слизова оновлюється кожні кілька днів. Кожен день твої легені розкриваються, площа їх поверхні як цілий тенісний корт. Серце жінки б'ється трохи швидше. Печінка – це ціла лабораторія 500 процесів. Навіть ліва легеня менша, щоб додати простір серцю. Всередині тебе неймовірна гармонія. Коли ти говориш «я живу», це не фраза. Це 96 тисяч кілометрів судин. Це пульсація, це алхімія. І твоє тіло працює безупинно, щоб ти міг бути свідомим. Доєднуйся, далі буде.